Хоче викупити історичний маєток та зберегти родинну спадщину. Вже десять років Яніна Алєєва намагається відстояти у місцевої влади на Полтавщині комплекс будівель, де господарював її прадід. Каже, мріє створити там культурний простір. Анастасія Карнаух продовжить.
Це була така козацька садиба, заможний рід, який тут жив, це були найбільші землевласники в місті Лохвиця.
Яніна Алєєва показує родинний маєток. Каже, тут жив її прадід Василь Горошко.
Зараз з вами бачимо кут житлової будівлі. Колись це була така традиційна архітектура для е, таких заможних садиб.
Комплекс чотирьох будівель у місті Лохвиця на Полтавщині звели сто років тому. Яніна досліджувала родовід і дізналась, що раніше на цій території був паровий млин, обладнання для якого привезли з Німеччини. Млин виробляв кілька сортів борошна.
Отут бачите, ця комора, вона, звичайно, що вже в занедбаному вигляді. Зараз вона така, але вона насправді підлягає відновленню. Отут, бачите, багато таких елементів. От мені здається, що це ще можуть бути автентичні якісь старовинні оці речі. Якщо от іти по цьому маєтку, да, і придивлятися до якихось деталек, то насправді тут ще багато таких речей, яким понад сто років, і вони досі збережені.
Родину Горошків розкуркулили і у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році маєток націоналізувала радянська влада.
В дев'яносто першому році, коли був прийнятий закон про поновлення прав репресованих, там була передбачена така недолуга, але все-таки була така нормочка про реституцію, тобто повернення майна. І спадкоємці першої черги, тобто діти репресованих, могли подавати запити на повернення цього майна. І брат моєї бабусі подавав запит на повернення цього маєтку. А, на жаль, всіма можливими і неможливими способами зробили так, щоб йому це майно не повернути.
Яніна Алєєва знайшла власника будівель, домовилася, аби він передав вцілілі частини садиби міській раді.
Мені знадобилося, ну, фактично десять років для того, щоб встановити конкретних людей, з ким можна вести розмову про те, щоб е, я мала змогу ці будівлі придбати нарешті. Е, і в приватній домовленості ми досягли е, згоди, що е, люди, які користуються цією земельною ділянкою, вони згодилися е, віддати комору і віддати житлову будівлю. Е, і ці будівлі були визнані безхазяйними. Зараз вони нарешті стали на баланс міської ради, і е, міська рада має зараз здійснити дії для того, щоб вони були виставлені на аукціон, і я мала можливість їх е, придбати.
Рішення суду, яким міськраді передають будівлі, набере чинності у серпні, пояснив юрист Лохвицької міськради. Тільки тоді воно перейде в комунальну власність.
Після набрання законної сили ми це майно е, включимо до єдиного державного реєстру, своє право там зареєструємо і потім матимемо в подальшому, в подальшому повне право цим майном розпоряджатися як комунальною власністю.
Втім, і це не остаточний етап. Депутати міської ради на сесії мають проголосувати за продаж майна. Лише тоді проведуть аукціон.
Що стосується м, маєтка Горошки, я от сам м, донедавна тільки знав, що це був маєток. Для мене це була сама звичайна комора. На жаль, його довели до такого стану, що воно виглядає як комора. Ми будемо з керівництвом, як то кажуть, підказочку їм зробимо, що дійсно є хазяй, спадкоємці цього маєтку, і бажано, щоб вони попали в ті руки, що потрібно.
Боротьба Яніни Алієвої за родинну спадщину триває десять років. За цей час будівлі ще більше зруйновані. Втім, жінка переконана, зможе виграти аукціон, зробить ремонт і відкриє культурний простір у Лохвиці.
Я хочу тут зробити музей містянської культури, тому що тут проживали люди, які були представниками місцевої інтелігенції, це були освічені люди, вони підтримували духовенство, українську автокефальну церкву православну.
Анастасія Карнаух, Валерій Ратушнюк, Суспільне Новини.